В Приютівській громаді вшанували пам'ять полеглих в роки Другої світової війни. В селищі Приютівка відбувся меморіальний мітинг. Учасники заходу вшанували пам'ять загиблих хвилиною мовчання. В громаді залишився лише один ветеран війни – дев'яностоп'ятирічна Палажка Дудник. Тож керівництво громади відвідало її і висловило подяку за ратний подвиг. В кожному старостинському окрузі громади відбулися заходи, присвячені пам'яті загиблих. Учасники цих заходів несли на своєму верхньому одязі символіку Дня пам'яті та примирення. Для дітей з числа родин вимушених переселенців та олександрійців церква християн віри Євангельської «Девора» влаштувала великодні свята. п'ятого травня на Соборній площі пройшла благодійна акція з подарунками та експрес-кафе. шостого травня у Центральній міській бібліотеці для юнацтва показали пасхальну програму. вісімдесят дітей вимушених переселенців переглянули театралізовану виставу, взяли участь у вікторині, частувалися солодощами, а також отримали подарунки, пише прес-служба міської ради. Олександрійський майстер по дереву Дмитро Кудря взяв участь у святкуванні Великодня у дворі національного заповідника «Софія Київська». Захід відбувся п'ятого травня. Там було справжнє свято і ярмарок, і концерти, і хороводи, і майстер-класи. Майстри з різних регіонів України привезли сюди красу рукотворного мистецтва – керамічні сувеніри, кошики, прикраси, одяг, дерев'яний посуд, вироби з соломки, дитячі іграшки. Серед них були і вироби Дмитра Кудрі. Як працює громадський транспорт, дізнавалися учні третього класу гімназії «Сузір'я дев'ятнадцять» під час екскурсії до ка пе «Олександрійський транспорт». Діти проїхалися громадським транспортом, приміряли професійний одяг контролерів, почули історію створення автобусів та побачили інклюзивне обладнання і додаток моніторингу «Дозор Сіті», який допомагає відстежувати рух автобусів по маршрутах. Це вже третя екскурсія, яка проходить в рамках освітнього проєкту «Олександрія – місто мого серця». Вокальний ансамбль «Криниченька» запрошує на концертну програму «Життя триває» десятого травня о вісімнадцятій до Палацу культури «Світлопільський». На глядачів очікує різноманітне та яскраве дійство, в якому візьмуть участь як найменші зірочки, так і дорослі дівчата, які відвідують колектив протягом десяти років. Разом з Криниченькою на сцені виступатимуть хореографічні колективи «Олександрит», «Коханочка», «Каприз», «Алекс Модерн», «Віва Данспорт Студіо» та театр моди «Ольга Моделс».
другого-третього травня в Києві відбувся заключний етап відкритого всеукраїнського турніру «Ліга Миронюка» з фехтування на шаблях серед дітей. Участь взяли спортсмени з Києва, Вишневого, Одеси, Миколаєва, Нетішина, Рівного, Черкас та Олександрії. Вихованці Олександрійської спортивної школи вдало виступили. Так, Марія Цвєткова виборола золото у віковій групі дві тисячі тринадцятий — чотирнадцятий рік народження. В цій категорії Поліна Дерев'янко зайняла третє місце. Анна Лосєва здобула бронзу у віковій групі дві тисячі дев'ятий — десятий рік народження. Підготував шаблістів тренер-викладач КДЮСШ номер два В'ячеслав Артем'єв.